Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і в мене в руках сьогодні коробка, тому що в нас буде розпаковка буктюб-сюрпризу, якого я дуже-дуже чекала. Я минулоріч вперше брала участь в такому обміні подарунками між книжковими блогерами, і це було настільки приємно, стільки теплих емоцій, що відправляти, запаковувати подарунок, що його отримувати. Тож я з задоволенням беру участь і цьогоріч, і мені прийшов подарунок від Юлі з каналу Читуля, обов'язково на неї підписуйтеся. І всі відео з буктюб сюрпризом, з розпаковкою цьогорічною ми зберемо, як завжди, в окремий плейлист, і я лишу на нього посилання в описі до відео, аби ви змогли переглянути більше цих теплих і щирих відео. І ще перед тим, як перейти <laughs> безпосередньо до розкриття цього подарунку, розкажу, що Юля мені написала, що окрім цієї фізичної коробки має бути ще електронна частина, яку вона мені згодом надішле. А тепер давайте відкривати цю коробку. Вона дуже міцно заклеєна, тому я зараз намагаюся так відкрити, щоб одразу не підглянути, і хочу спочатку показати вам. А, там все в червоних пакуваннях із номерочками. З номерочками це цікаво. І, думаю, логічно буде, <laughs> якщо тут є номерочки, відкривати їх по порядку, тому, оскільки згори лежить сім а і чотири, я зараз спробую знайти одиничку. Бачу одиничку, і вона зв'язана так у формі цукерочки. Зараз тут є написи: «Зривай всі обгортки, це дещо смачненьке та гостре», тут написано. Я е, писала в вішлисті, вона так класно шурхотить, але, можливо, вам <laughs> це заважає мене слухати. Е, я писала в своєму вішлисті, що я люблю гостре і різні снеки, тому зараз ми дізнаємось. Тут, а, тут не одне. Зриваю обгортки, як і наказала Юля. Зараз тут насмічу біля себе. Тут є арахіс зі смаком сметани та зелені, арахіс зі смаком васабі. Клас! Я обожнюю всяке гостреньке, чим можна похрумати. Блін, це так прикольно! Я знову отримую ті неймовірні емоції, і я вдягла цей неймовірний новорічний светр, щоб було ще більше е, такої святкової атмосфери. Я просто це обожнюю, і я е, відкрила лише один пакунок і вже дуже хочу подякувати, Юля, тобі за ці неймовірні емоції. Я обожнюю просто відкривати подарунки. Так, два, два, два я теж бачу.
Два. Так, тут щось. Я не знаю, чому я намагаюся вгадати за, е, <laughs> за дотиком. Тут щось пласке. Е, щось для читання та нотаток. Я думаю, тут стікерочки. Зараз ми з вами їх дістанемо. Це оцей прозорий папір. Тут більше нічого. Тут прозорий папір для нотаток. Я такий використовую, коли розумію, що книгу, скоріш за все, можливо, буду дарувати, передаровувати, продавати. Але мені хочеться лишити нотатки, наприклад, аби потім написати відгук, або аби мені легше було потім згадувати свої враження, коли я знімаю відео тощо. Тож ось такий прозорий папір дуже часто використовую, і він точно згодиться. Далі, йдемо до номера три. Солоденький бонус тут написано. Це настільки класно ще і е, задумка, тобто все пронумеровано, до кожного є е, підказочка, і я думаю, тут якийсь батончик. Так, а як його? Тут є, тут просто ще є бантик. Я зараз спробую, спробую це розв'язати нормально. <laughs> Якщо не вийде, то вже тоді розірву. Де ж? Де ж воно? Ага. Ай. <laughs> Майже, майже вдалося. Так. Так. О, так, тут батончик. Я обожнюю ці всі сюрпризи, ще й, зокрема, тому що потім у мене повна шафа різних смаколиків, які я можу їсти зранку з кавою або ввечері, коли щось дивлюся. Це просто любов-любов. Так, якщо я не помиляюся, то був третій номер, і зараз буде четвертий. Ось він. І я підозрюю, що ось це вже книга. Це вже якась книга, і зараз я її розгорну. А, ні, ще прочитаю. Щось, що повторюється, пов'язано з бабаком. Щось, що повторюється, пов'язано з бабаком. Тут щось про проживання одного і того самого дня, але я щось не можу пригадати, що ж це за книга така. Щось, що повторюється. Не можу згадати, що в мене там такого було в вішлисті, щоб це повторювалося і було пов'язано з бабаком.
А, це новинка. Новинка від клубу сімейного дозвілля «Не в тому місці, не в той час» Джиліан Макалістер. Так, мене зацікавила своїм описом ця книга, тому що тут жінка бачить, як її син вбиває людину, і наступного ранку вона прокидається знову в тому самому дні і може запобігти цій події і врятувати свого сина. Тож мені цікаво почитати, що з цього вийде. Так, це було чотири, ідемо до п'ять. Так, я думаю, тут теж книга. Книга мого улюбленого автора, але цю книгу я не читала. Так, так, можливо... Я чомусь одразу подумала на Стівена Кінга, але зараз ми це дізнаємося. Тут все так гарно. І... Ой, стрічечка. Так, що ж тут може таке бути? Я... Так, це Стівен Кінг. Я відгадала, і це «Аутсайдер». Я дуже рада, що це саме «Аутсайдер», тому що я м, прочитала е, збірку е, Стівена Кінга «Якщо кров тече», і там е, була повість, яка трохи спойлерила «Аутсайдера». Е, і я зрозуміла, що тепер тут точно мені треба прочитати «Аутсайдера», щоб глибше і повністю зрозуміти всю історію, тому дуже дякую, що ти вибрала саме цю книгу. Так, і в нас з вами лишилося ще два пакуночки. Тут у мене номер шість. Це що, знову книга? Юлю, ну, це Юля надіслала цілих три книги, я в шоці. Це так приємно і так, я не знаю, так хвилююче, я оце розгортаю і думаю, ну що ж це таке? А, я не прочитала підказку. Щось про Україну та її історію. У мене там є книга «Брама Європи», в мене була в вішлисті, можливо, це вона. Я вгадала, це «Брама Європи» Сергія Плохія. Я, зокрема, і через ті події, які зараз відбуваються, і, в принципі, тому що я дорослішаю і готова сприймати е, ту інформацію, яку, можливо, пропустила в школі. Е, хочу відкривати для себе більше історію України, тому е, збираю, купую такі видання і, сподіваюся, буду читати, тим паче «Браму Європи» хвалять за те, як вона написана і про що вона написана, саме як автор викладає е, історичні події. І е, пакунок, на якому написано, що він останній, і в підказці написано, що для приємних емоцій читай про себе. Добре, тому я не буду вам, якщо тут вказано, що я маю читати про себе, то я не прочитаю вам, це залишиться між мною і Юлею.
Ага, ну зараз ми з вами це відкриємо. Так. Ось такий буде момент інтриги лишиться в цьому відео. Так, як же? Цікаво, чи е, цей момент інтриги можна всім показувати. Будемо м, вважати, що це морський котик. На цьому все. Я зараз сповнена таких збурних емоцій. Я обожнюю цей процес, обожнюю цей період загалом з купою, купою розпаковкою подарунків, з тим, як ти даруєш друзям подарунки. І я дуже-дуже дякую Юлі за ці приємні емоції, за величезний подарунок, за купу книжок, купу різних приємних штук. І я сподіваюся, що твій подарунок принесе тобі не менше позитивних емоцій. Тож, на цьому я буду з вами прощатися. Пишіть обов'язково в коментарях, чи ви любите ось цей період з подарунками, чи вже накупили своїм друзям, рідним подарунки на Різдво, на Новий рік. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.